Доброго дня, я Дмитро Климюк, випускник Луцького національного технічного університету у дві тисячі одинадцятому році. Навчався на кафедрі пакування та автоматизації виробничих процесів за спеціальністю машини і технологія пакування. Здобув кваліфікаційний рівень магістра. За час навчання на кафедрі та в університеті ми вивчали будову та конструкцію різного пакувального обладнання, принципу їх роботи, конструкції, застосування для пакування різних видів продукції, розробляли та конструювали різні види упаковок споживчої та транспортної, вивчали технології виготовлення пакувальних матеріалів, застосування для пакування продукції та інше пов'язане з процесами пакування. З дві тисячі дванадцятого року я працевлаштувався на фабрику «Торчин», це ПРАТ «Волинь Холдинг», яка є частиною корпорації Nestlé в Україні. ПРАТ «Волинь Холдинг» являється лідером серед виробництва холодних соусів на ринку України, посідає провідне місце. Отримані знання в університеті значно мені допомогли швидко адаптуватися на даній роботі. Також бажання працювати та швидко розвиватися допомогло мені в даній роботі. На фабрику «Торчин» я влаштувався технологом, а в тринадцятому році я зайняв посаду технолога з пакувальних матеріалів, на якій працюю на даний момент. Дякую всім за увагу. Хай щастить!
Дякуємо вам, Дмитро. Гарного вам процвітання, кар'єрного росту.